Будемо просвітницьку роботу. Ви знаєте, що я не є фанатом Лукашука і ніколи не був.
Справа не в спра... справа сьогодні не в Лукашуку.
Значить, але, да, але, е, ну, я, да, я на фракції підніму це питання.
Справа в цих людях, які там у вас працюють.
Значить, я займаю таку позицію, що е, народний депутат, так само, як і посадова особа, от я воюю не тільки з народними депутатами, з мерами, міліціонерами і так далі. Значить, е, звертатись з судовим позовом за відшкодування, значить, за гроші і все інше, це е, ганебно і неправильно. Тому я все робитиму, щоб Лукашук не ганьбив нас, тому що я вважаю, що не може депутат будь-якої фракції, е, він мусить доказувати це, мусить, е, якщо він бачить, що і має переконливі докази, докази, поставити, наприклад, с- там, подати інформацію, що вона недостовірна, але судитися це неправильно. І, м, ну, взагалі суперечить і моїй всій діяльності, бо ви знаєте, я зараз повертаюся до свого законопроекту, бо бачу, що тоді, коли регіони, регіони його переголосували, тепер маємо біду. От Андрій Шевченко мені дзвонив, ми зараз будемо подавати, шукаємо, шукаємо з комітету Хомутинніка, я маю на увазі про цю геометричну, ну, або про, про як ми назвали, чи